Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би зробити заміри потужності радіостанції Radtel сімсот п'ятдесят. Скажу вам свою думку, що вона мені дуже сподобалася візуально. Хороша така радіостанція, якісно зроблена. Давайте ще провіримо, наскільки вона добре передає. Так, збираємо наш приборчик. Виміряти будемо по стандарту на максимальній потужності. Е, в діапазонах, наприклад, двохметровому на початку, потім в любительському в кінці двохметрового, на саткомі, в, ну, в районі передачі, там де він нас передає. Ось, на початку семидесяточного, любительський, пі ем ар і потім кінець семидесяточного. Думаю, це самі такі цікаві діапазони для нас будуть. Так, почнемо.
Welcome.
Радіостанція в нас заряджена. сто тридцять шість мегагерц вже встановлено. Максимальна потужність. Кнопочка передачі. Так, це у нас ка ес ве п'ять і два. п'ять і два потужність. Давайте далі.
One, four, five, five, zero, zero.
сто сорок п'ять п'ятсот. Максимальна потужність, кнопочка передачі. п'ять і два десятих вата. Непогано, як для такого малюка, я вам говорю, дуже хороші показники.
One, seven, three, zero, zero, zero.
сто сімдесят три мегагерци. Кнопочка передачі. Майже шість ват, п'ять і дев'ять, шість. Ну, досить добре. Що я можу сказати? Давайте подивимося наш сатком.
Two, nine, zero, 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 zero.
двісті дев'яносто мегагерц. Максимальна потужність. Кнопочка передачі. А тут у нас передачі нема. Як ми бачимо, двісті дев'яносто, я думаю, що це, в принципі, програмно вирішиться, змінивши перепрошивку. Ну, зазвичай в рателах так воно є, що, типу, прошивочку міняємо. Наперед зразу скажу, що чуйка тут чудова. Приймає сатком вона чудово, тому я думаю, що проблем, е, не буде з передачею. Просто треба трошки буде побавитись. Ну, для любителів побавитися буде в сам раз.
Two, nine, five, zero, zero, zero.
Давайте двісті дев'яносто п'ять попробуємо. Ну, тут, як бачимо, теж по нулях.
Three, zero, zero, zero.
триста мегагерц, кнопочка передачі. Ну, тут всюди, бачите, по нулях. Це потрібно буде доробляти.
Three, one, zero, zero zero zero.
Але радіостанція вартує того, щоб її доробити, бо тому що дійсно дуже зручна, її можна кинути в кишеню. І... Ага, тут же у нас якась навіть потужність появилася, щось там нуль нуль три вата на триста десять.
Three two zero zero zero.
триста двадцять мегагерц. О, тут же у нас є один і дві десятих вата. Ну, уже хоч щось. Від триста двадцять воно вже файно починається. Тепер давайте, ну, для всяких, можливо, комусь буде цікаво діапазон триста п'ятдесят.
Three five zero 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 zero.
три і шість десятих вата. три і шість десятих вата. Давайте тепер
Three seven zero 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 zero.
триста сімдесят. Максимальна потужність, кнопочка передачі п'ять ват. Ну, тобто бачимо, що радіостанція, в принципі, своїх заявлених п'ять ват видає майже всюди. Ну, за винятком, звичайно, саткому, який потрібно доробити. Але чуйка в неї дуже хороша. Це вже я, ну, у мене прибору нема, щоб заміряти, але приймає вона сатком і взагалі інші частоти, на інших частотах вона працює просто бомба. Давайте тепер чотириста.
Four zero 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 zero.
чотириста мегагерц. Максимальна потужність чотири і сім десятих вата.
Four three two five zero zero.
чотириста тридцять два п'ятсот. Максимальна потужність. Кнопочка передачі чотири і п'ять десятих вата.
Four four six zero zero.
Давайте пі ем ар провіримо. На пі ем ар так само чотири з половиною вата. Кінець сімдесяточного.
Four zero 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 zero.
Кінець сімдесяточного чотири і п'ять десятих вата. А ну давайте провіримо, чи воно...
Five zero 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 zero.
Мені самому стало цікаво, чи вона передає далі заявлених своїх три і дев'ять на п'ятсот. Досить непогано. До шістсот, я знаю, вказано, що вона має передавати.
Five five zero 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 zero.
п'ятсот п'ятдесят давайте. Вже один і дев'ять, один і вісім, але працює. А ну на шістсот.
Six zero zero zero.
шістсот мегагерц, максимальна потужність. Ні, тут вже нема передачі, як ми бачимо, вже воно нічого не міняється. Тобто, ще на п'ятсот п'ятдесят є. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, радіостанція дуже хороша, мені вона дуже сподобалася.
Ну, виняток тільки становить то, що потрібно буде на передачу її доробити на сатком, що, в принципі, для радіолюбителів, думаю, не, не складе особливих труднощів, тому що там паючка невеличка, можливо, якісь катушечки роз, роздвинути трохи, перепрошити. Думаю, в інтернеті інформації буде предостатньо для того, хто захоче. Ось. А так, думаю, на цьому буду я завершувати заміри потужності радіостанції Radtel сімсот п'ятдесят. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.